З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. Серед різноманітних ремесел України належить гончарство. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Гончар – дуже давня і шанована професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко та обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички та камінці, просіювали її, намочували водою та ліпили виріб. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, змочив руки водою, і вже росте між його чутливих долонь блискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінний посуд. Готовий виріб майстер зрізає з кругу тонесенькою дротиною. Вже вироблений виріб поливали водою, потім при високій температурі обпалювали його в печі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким і називається керамікою. Тож які предмети побуту виготовляли майстри-гончарі? Так, це різноманітні глиняні іграшки, вази, свічники, різноманітний посуд. Отже, гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів із глини, а виготовляє ці всі вироби майстер-гончар. Дякую за увагу!